Так, звичайно. А як воно може працювати? Як куди звертає?
От тому нас всі здурили, тому мене це обурило. Я скільки сюди років їжджу, і я так вболівала за цю.
Є. Златович, ходіть, би ви не казали, що я боюся називати ваших очільників, Порошенка, кого ще там, Матвієнка, Гончарука. І, значить, ці люди, Гончарук, Матвієнко, в першу чергу лобіювали таке питання, щоб ці гроші були використані на ремонт провулку до ресторану «Гуцульщина». Але ми в обласній раді голосували за ремонт вулиці Петраша від переїзду до Станіславського. Пройшла мафіозна корупційна схема, як це робилося багато разів. Тихо зробили підставні проекти.
Гуменюк Олександр Зожик, депутат Яремчанської міської ради.
Від якої партії ще скажіть?
Так. Від партії БПП.
Так.
Це заборонена партія зараз? Ні, ні, ні. Я хочу вас запитати, партія БПП на сьогоднішній день є заборонена партія в країні?
А до чого тут це? Ні.
Ні, ні, а при чому, від якої партії ви запитали? Я від громади, не від партії. Не вибирають люди, не партії вибирають, а люди вибирають людей, депутати. Це так, між прочим. Це повністю все. Обласною радою виділено були кошти для... Розроблено два проекти. Два проекти. То, що він каже, що проекти не показує, проекти показує тільки що.
Покажіть, будь ласка.
Але перед тим...
Дайте сюди проект.
Ні, ще не проекти в кінці. Але перед тим, коли почав показувати проекти, почала хапатня, от
Ніхто не хапав, брехня повна.
Повністю кричать і це, і не дають пояснити ситуацію взагалі. Ситуація яка? Було розроблено два проекти, два кошториса. Один кошторис був розроблений по вулиці Петраша. Вулиця Петраша була розділена на два участки.
Як вона може бути розділена?
Оце Одна, кошторис розділений на два.
вулиця одна єдина.
Одна частина кошториса складалася від переїзду железної дороги до моста, що біля Станіславського готелю, І друга частина була, що йде від повороту від Станіславського готелю туди до водоспаду міста Яремче. Затверджено один проект, це, да, і один проект вартістю 982 тисячі гривень, якщо я не помиляюсь, це від Станіславського моста до водоспаду міста Яремче.
А ви подивіться, які тут є дорога дійсно, яка потребує якого ремонту. Ми, депутати, голосували за цю дорогу по співфінансуванні, щоб робили, власне, основну дорогу, а не перевулок.
Та там ями не в ямі.
А?
Там яма на ямі.
Ну так я хочу тут.
Продажні люди, які платять оренди тисячі і йдуть ще за ним стоять.
Я ти каже, а Саша мені дає миску.
Так. Він погодує всіх, він всіх прикормить.
Що це аквапарк.
Як Саші. От Саша за оце бореться, щоб йому це зробити, а потім уже.
Ну, але ж все рівно людина, навіть яка буде сюди їхати, буде по тій дорозі їхати.
Звичайно. Інакше тут дороги просто немає.
Щоб тут була дорога.
Щоб тут була гарна дорога, аби ми не гробили машини, їхали по нормальній дорозі, і люди до нас приїжджали і радувалися тим, що в нас все нормально, але спершу треба там зробити, а потім вже тут. Добре, давайте, папа. Вітаю вас.
То сюди має підводити дорога, так?
Так, то сюди до бруківки походу.